Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо дискову фрезу діаметром сто міліметрів V R D F D вісімдесят на дванадцять D двадцять сім Z нуль вісім бренду Wirgin. Дані фрези використовуються на універсально-фрезерних верстатах та верстатах з Ч П У для прорізки пазів в різних видах металів. Основні характеристики фрези: діаметр фрези вісімдесят міліметрів, ширина ріжучої частини дванадцять міліметрів, максимальна глибина прорізки паза сімнадцять міліметрів, приєднувальний посадочний діаметр двадцять сім міліметрів. На фрезу ставляться вісім двокромкових ромбічних пластин C C M T нуль дев'ять T три. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Фреза виготовлена з високоякісної інструментальної сталі та вкрита зносостійким нікельованим покриттям. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.